Мої стильні покупки на літо частина перша. Давно хотіла сукню саме такого фасону. Він супер універсальний. Але дівчат, коли я побачила цей колір, я закохалась. Дуже перепрошую, але це розрив і однозначний тренд цього літа, а на засмаглі шкірі вона взагалі буде виглядати нереально. Другий мій улов на випадок прохолодного літнього вечора, щоб не шукати знаєте, якоюсь мучачо, я відразу взяла кардиган в тон до сукні. І, як на мене, цей сет виглядає на мільйон. І до речі, це італійська пряжа і стовідсоткова бавовна. Як завжди, залишаю посилання, і напишіть, як вам образ. Де знайти спортивний одяг як спінтерест в Україні? Роблю краш тест і розповідаю. перший образ в стилі я не готувалася, але випадково розбила сердечка усіх на пілатесі. Дівчат комбінезон з ідеальною посадкою, з м'якесенької тканини, яку не хочеться знімати. Old Money Girls для вас улов розкішний комбінезон для тенісу. Дівчата видихаємо, не переживаємо. Він щільної тканини і має шортики, тому нічого не буде видно. Переходимо далі. Clean Girl урвала для вас зефірний комплект, який збере усі компліменти. Він робить якусь нереальну фігуру, і головне нічого не перетискає. Ходимо до з пресона сіньори або Black Cat Energy. пострибала, поприсідала дівчата з Base, все тримається. Просто ідеальний комплект, який має бути в гардеробі у кожної дівчати. Поки цілочки ще є в наявності, забігайте на спорті Дейсу Папая, тому що у них все розбирають як гарячі пиріжечки. Всього до 11 травня буде діяти акція, де можна отримати приємні подарунки та бонуси. Я наприклад хочу все, і ви теж обов'язково забігайте. І напишіть який образ найкращий. Я ніколи не версія холостячки. Дівчата загинаємо пальці. Якщо ви теж я ніколи не ходила на побачення, яке б не привело до довготривалих стосунків. З цього випливає наступний факт, що я ніколи не була в стосунках менше ніж три роки. Я ніколи не відбивала хлопця в моєї подруги, та й в принципі не в подруги теж. Я ніколи не ревнувала хлопця до його мами. Тому питання букет мамі чи дівчині для мене цілковитий Бо справжній чоловік подарує таку радість і мамі, і своїй коханій тому що він точно буде знати, що Венель Флавершоп діє постійна акційна пропозиція на троянку них неймовірно розкішні букети на будь-який бюджет і смак зберігайте.